Безкоштовний інтернет в сільську бібліотеку. Саме така кінцева мета програми «Бібліоміст», в рамках якої було проведено конкурс серед бібліотек України під назвою «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до мережі інтернет». Три сільські бібліотеки нашого району увійшли в число переможців. І ось днями відбулось урочисте відкриття інтернет-пунктів. Відтепер мешканці таких надвірнянських сіл, як Цуцилів, Тисменичани та Пасічна, можуть безкоштовно користуватися інтернетом. Такі послуги надають вже сьогодні тутешні бібліотеки. Нові комп'ютери, веб-камери, найновіше ліцензійне програмне забезпечення та інші прилади для безперебійного та зручного використання – все це стало можливим завдяки фонду Білла та Мелінди Гейтс. Саме їх програма «Глобальні бібліотеки» дозволила українським сільським читальням у чесній боротьбі отримати такі чудові подарунки.
За цією програмою участь у цьому конкурсі можуть прийняти практично кожна бібліотека, районна і сільська. І, звичайно, що ці проекти, які написані і подаються на конкурс, вони дуже-дуже ретельно відстежуються спеціальною комісією і відбираються як переможці. По Івано-Франківській області <clears throat> це вже другий такий конкурс. У першому конкурсі перемогли Рожнятівська районна бібліотека і три села, а в цьому другому раунді то перемогло шість районів. Ну, крім Надвірнянського, ще Коломийський, Городенківський, Калуський, Долинський, Рогатинський.
Я думаю, що це дійсно є святом для громади, тому що бібліоміст – це є партнерська робота. І партнерська робота всіх, скажімо так, і місцевої влади, і бібліотек, і на вищому рівні Міністерства культури. Тобто ми спираємося на взаємодопомогу всіх наших партнерів в впровадженні проекту «Бібліоміст» в Україні.
Для участі в конкурсі надвірнянським бібліотекарям довелось добряче попрацювати, написати проекти, підготувати приміщення, закупити меблі, подекуди зробити ремонт, встановити нові вікна, двері. Одним словом, підготовка була ретельною та тривалою.
І взагалі Надвірнянська районна бібліотечна система була дуже підготовлена до участі в конкурсі. Я знаю, що селищний голова дуже багато зробив для того, щоб підготувати приміщення бібліотеки. Тут був зроблений ремонт, ми бачимо пластикові вікна. Трошки ще з опаленням треба вирішити питання, але дуже високий рівень підготування бібліотеки.
У всіх трьох бібліотеках спільно працювали і бібліотекарі, і клубні працівники, і сільська влада, і районний відділ культури. А головним натхненником та ініціатором участі у конкурсах була директор районної бібліотечної системи Марта Іванівна Кушнарчук.
Безперечно, що сьогодні сільська бібліотека тільки традиційними формами і методами роботи вже не є така цікава для своїх користувачів. І тільки із впровадженням новітніх технологій, ось цих комп'ютерних технологій, Бібліотека має сільське майбутнє. Модель сучасної бібліотеки, сільської, зокрема, якраз тому і полягає традиції плюс інновації. Тоді буде успіх, тоді ми будемо цікаві нашим користувачам, громадам наших сіл, тоді ми будемо мати відвідувачів, користувачів і будемо дійсно їм потрібні і корисні. А в цьому і полягає наша місія.
Згідно умов конкурсу, кожна сільська бібліотека повинна була визначити цільову аудиторію серед користувачів інтернету. У Цуцилові це безробітні. Через інтернет знайти роботу швидше та легше, окрім того, можна офіційно працевлаштуватись за кордоном. Тепер пошук роботи в інтернеті можуть здійснювати і мешканці Цуцилова. Про важливість цієї події говорив на відкритті заступник голови районної ради Ігор Дмитрович Писклинець. Він зазначив, що на сьогодні всесвітня мережа – це необхідність, до якої ми звикли. Інтернет допомагає і тим, хто працює чи вчиться, і тим, хто у пошуку роботи.
Сьогодні я хочу відмітити керівництво нашої бібліотечної системи, тому що все ж таки не всі райони, не кожен район, не, не кожен бібліотекар, не всі змогли прийняти участь в таких конкурсах і не всі змогли виграти це. І це є приклад того, як потрібно працювати і як потрібно залучати всі ресурси, всі можливості для того, щоб покращувати ситуацію з обслуговуванням і ситуацію з наданням дійсно цих послуг, і, зокрема, бібліотечній системі.
Під час урочистого відкриття в Цуцилівській бібліотеці відбувся телеміст із колегами з Луганська. Там теж в цей день відкривали пункт безкоштовного доступу до інтернету.
Дякую. Ми теж вас вітаємо, бажаємо вам успіху. У нас теж все пройшло дуже добре. І е, присутні представники ради, председатель городської міської, міської ради присутній Хоменко Олександр Васильович, председ- заместитель міського голови. Так що я можу дати зараз слово нашому председателю міської ради Олександру Васильовичу, секретарю.
Олександр Васильович, я імені проекту «Бібліоміст» від всіх моїх колег, поки ви підходите до, до мікрофону, хочу подякувати вам за те, що утримуєте свою бібліотечну систему, за те, що не забуваєте бібліотеки, заходите до них і опікуєтесь ними. Дуже вам дякуємо і сподіваємося на вашу підтримку у майбутньому.
Я хочу поблагодарить вас. Извините, я буду говорить на русском языке, мне так удобнее. Действительно, спасибо вам за то, что действительно вы сегодня способствуете развитию той сети компьютерной, которая сегодня есть, появилась в городе Рубежном, и действительно дает возможность общаться с коллегами. Ну, как я говорю, дальше, раньше это было долго, сегодня это близко и приятно. И я рад, что у коллег действительно такой центр появился, и сегодня возможность, то, что мы говорим о Европе, сегодня молодежи общаться с помощью интернет-сети, это я считаю прекрасно.
До урочистого відкриття цуцилівські митці підготували концертну програму, яка дуже вразила гостей. Пісні про Україну, маму, рідне село майстерно виконували учасники художньої самодіяльності Народного дому. Богдан Микицей, представник бібліоміст у нашій області, каже, що скільки б не слухав українські пісні, та щоразу вони приймають до глибини душі. Село Тисменичани радо зустріло гостей на відкритті пункту у сільській бібліотеці. Ця установа без перебільшення є однією з кращих не тільки в нашому районі, а й в області. Про це на урочистостях говорила директор обласної наукової універсальної бібліотеки Людмила Бабій. Дівчата-бібліотекарі в своїй роботі поставили досить високу планку, але щоразу переконуєшся, що такою її і тримають.
Надвірнянська централізована бібліотечна система є одним із лідерів у нашій області. Цій бібліотеці, як районній бібліотеці, так і сільським філіям, притаманна дуже актуальність у роботі. Вони завжди на вістрі часу відчувають те, що необхідно для розвитку і для потреб громади, адже головна мета і місія бібліотеки – це задовольнити інформаційні потреби. І саме бібліотечні працівники Надвірнянської Ц Б С розуміють, наскільки сьогодні важлива для суспільства є місія бібліотеки. І те, що сьогодні знаковою подією стало відкриття інтернет-центру у селі Тисменичани, це процес засвідчує, що ось бібліотечні працівники завжди докладають багато зусиль, щоб бути серед тих лідерів, які популяризують все те нове, що впроваджується у суспільному житті будь-якої держави.
Запорукою успіху і функціонування бібліотеки є тісна співпраця з сільською радою. В Тисменичанах панує цілковите порозуміння. Тут і школа, і бібліотека, і сільська влада, і народний дім – це тісна дружна родина. Інакше не можна, каже сільський голова.
Я дуже радий, дякую Богу, що нам вдалося це втілити в життя. От, що ми маємо можливість збагатити знаннями, уміннями своїх дітей, особливо стосується молодого покоління, ну і також і старше покоління буде мати можливість почерпнути велику базу знань, яку ми не зможемо це досягнути із книжок чи з інших засобів масової інформації, тому що на це потрібен час, потрібен доступ. Ну, не у кожного вдома є комп'ютер, не кожен має можливість користуватися інтернетом.
А Бог дав нам таку можливість отримати це для нашого села, для нашої бібліотеки. І, звичайно, нас, відвідувачів нашої бібліотеки, користувачів інтернетом, я думаю, що буде максимальна кількість.
Інтернет як нова сучасна послуга буде вабити відвідувачів різного віку, а це для сільської читальні має велике значення.
Ну, я вважаю, що не тільки село Тисменичани, нашим всім селам потрібний такий інтернет-центр, тому що сьогодні настільки новітні технології вже пішли вперед, і наша молодь з ними пішла, і фактично відчуття такого, що ми маємо все населення підтягнути до того рівня. І дуже сьогодні приємно, що саме в Тисменичанах, бо, скажімо, ми виїжджаємо з села десь за кордон, але сьогодні ми маємо можливість той, той за кордон, Європу і всю, і весь світ якраз бачити тут, через інтернет-центр цей, мати можливість спілкуватися з світом. Це настільки збагачує і не тільки нас як інформаційно, а збагачує нас як культурну націю. І ми десь навіть на рівні того, що ми побачимо, ми десь тоді починаємо оцінювати своє українське.
Так склалося обставини, що е, я в Центрі дитячої творчості веду літературну студію «Лунарія» і запрошуємо усіх е, діток. І постало таке питання, нам треба було вибрати якусь дуже хорошу назву. І з дівчатами тут ми сиділи чуть не півночі, шукали назву, тобто це дуже мені стало в пригоді, бо так усі книжки, де що можна було шукати. Ну, нічого нам не підходило, і діти щось шукали, і я шукала. І фактично назва прийшла звідси, з інтернету, коли ми переглянули дуже багато матеріалів.
Згідно поданого проекту, цільова аудиторія користувачів інтернету в Тисменичанах – це заробітчани та їх родини. Таких, за словами голови, в їх селі дуже багато, а тепер вони зможуть частіше спілкуватися, а через програму Skype ще й бачити один одного.
Так, у нас є багато заробітчан, які виїхали вже й багато років за кордон. І спілкування суто через мобільний телефон – це, звичайно, добре, але не наскільки, як можемо користуватися інтернетом, через скайп, бачити людину, свою рідну людину, маму, батька чи своїх дітей. І сьогодні ми бачили самі, як мама просльозилася, коли заговорила про свою дочку, яка перебуває за кордоном. От, їй дуже радісно на серці, на душі, що вона має можливість побачити рідну дитину, з нею поспілкуватися. Це дуже важливе значення для людей.
На святі відкриття інтернет-центру тисменичанці підготували літературну музичну композицію під назвою «Помолимось за тих, хто далеко». Старшокласники спільно із вчителями співали пісні та розказували вірші про важку долю заробітчанина, про родини, які лишаються тут і нерідко розпадаються. Присутня на відкритті головний спеціаліст обласного управління культури Ганна Халак була вражена новою емігрантською хвилею в українській культурі, яка народила зовсім новий пласт народної творчості.
Особливо мене сьогодні вразило саме, як село Тисменичани підготувало свою програму концертну, вітальну програму. Бо я вражена тим насамперед, що оця еміграційна хвиля наших українців, які виїхали за кордон, наскільки породила хвилюючу таку мелодійну палітру нових творів і нових, скажімо, таких переживань, переданих через наші пісні, слова, вірші, що це е, треба послухати і просто, ну, ще раз пересвідчитись у тому, що яка українська нація все-таки талановита. Талановита тим, що вона навіть у такій буденному житті може створити пісню, може створити слова поетичні і описати ті моменти переживання, які вона переживає у сучасному етапі.
Безкоштовно користуватись інтернетом тепер мають можливість і в Пасічній. Тутешня бібліотека теж серед переможців і відтепер має три нові комп'ютери з інтернет-доступом. Відкрити для себе світ і себе відкрити світу пасічнянці можуть вже сьогодні. Цьому надзвичайно тішаться і бібліотекарі, і сільський голова, і місцеві жителі.
Чим це добре? Добре тим, що діти наші сільські, а також студенти навіть на вихідні приїжджають і користуються безкоштовним на даний час інтернетом. Для розвитку дітей дуже добре це. Можуть знайти потрібні для них речі. Звичайно, є і для знайомств, є сайт. Прекрасно, прекрасно це для нас. Бачу, що ще й не було інтернету, вже забігали, питалися, коли буде підключений. А тепер сидять і до шостої, до сьомої години, я це бачу свої очі, що є вони. Ну, свою допомогу звертаються, будемо допомагати. Звернулися, треба дверей, спромоглися, помогли двері, тому, дверима, встановили нові двері, тому що потрібні були броньовані, є броньовані. Будуть звертатися ще за якоюсь допомогою, по мірі можливості будемо допомагати обов'язково.
В цьому гірському селі цільовою аудиторією стали багатодітні сім'ї. Таких у Пасічній налічується дуже багато. Ця вродлива молода жінка – одна із багатодітних матерів. Слава Цюрак виховує семеро дітей, має почесне
Віталій.
Гарно вчаться завжди, наскільки це можуть самі собі будувати, будувати все, згортати.
звання «Матір-героїня». Безкоштовний інтернет – це суттєва допомога її дітям, студентам та учням, а також можливість безперешкодно спілкуватися зі своїм старшим сином, який навчається далеко від рідного дому.
Це важливо для таких дітей, учнів з багатодітних сімей, учнів нашої школи. Вони завжди можуть підійти, покористуватися, знайти собі потрібну інформацію, яка потрібна буде для науки. І я щиро вдячна, що такі комп'ютери нам подарували для сільської бібліотеки. І для нас корисно, для мене, мабуть, ну, може, і для чоловіка, якщо буде вдома, бо він завжди працює. Буду приходити, буду спілкуватися з сином, який навчається у Харкові, буду бачити його по скайпі. І мені буде приємно. Він приїжджає тільки раз у рік, так що надіюсь його побачити, хоча
Та найбільше тішиться можливістю безкоштовно користуватись інтернетом школярі та молодь. Для них це не тільки доступ до інформації, а й можливість спілкуватись з однолітками, друзями у соціальних мережах.
Ну, я можу поговорити з рідними, які за кордоном, поспілкуватись з людьми, яких давно не бачив. Не дуже задоволені. <laughs> Не дуже раді, що можна посидіти в інтернеті. Декого немає комп'ютерів, вони можуть посидіти тут в інтернеті. Тут швидкісний інтернет, все класно. <laughs>
Це дуже добре для школи, тому що ми можемо в інтернет, в інтернеті дізнатися різні реферати, знайти, бо є такі м, сім'ї, що менш забезпечені, і тому е, вони собі не можуть дозволити інтернет. А ось тут е, це дуже добре, що відкрили це, цю бібліотеку, в якому є дійсно доступ до інтернету.
Також ми можемо спілкуватися зі своїми друзями за межами Цицилова, ми можемо ем, зі своїми родичами, також які за межами України, е, в контактах, в однокласниках. Багато різних всяких цікавих інформацій є в контактах, в, інфор... в самому інтернеті.
Ми дуже вдячні тим людям, які е, доклали багато зусиль для того, щоб відкрити і, можна сказати, так допомогти, бо для села це багато що значить.
Дякуючи коштам Біла та Мелінди Гейтс, до дві тисячі тринадцятого року сучасною комп'ютерною технікою буде обладнано тисяча шістсот українських бібліотек, і серед них і надвірнянські читальні. Важливість функціонування нових інтернет-пунктів в селах важко переоцінити. Необмежений доступ до світової інформації, скайп-спілкування та достойне представлення району та бібліотеки в мережі – це далеко не повний перелік нових можливостей надвірнянських бібліотек. Це є важливою віхою в житті не тільки читалень, а й в житті всієї сільської громади.
Начальник відділу культури і туризму Р Д А Олександр Зварчук Тисменичанській бібліотеці філії при урочистому теж відкритті інтернет-центру пообіцяв, що десь років за п'ять, можливо, ми комп'ютеризуємо більшість бібліотек нашого району. Я рада з того, що влада наша, зокрема і керівництво відділу культури, бачить дійсно на практиці, що це є добре, що це корисно, і переконується в тому, що цю справу треба продовжувати якимось чином на місцевому вже рівні, допомагати іншим бібліотекам, щоб в них теж було принаймні один-два комп'ютери, що це дуже добре, це піднімає і імідж бібліотеки, привертає увагу і користувачів, і надіюсь, що його слово буде дотримане.
І хоча не всі бібліотекарі ще добре володіють персональним комп'ютером та орієнтуються в інтернеті, це не проблема, каже Марта Іванівна. Будь-яку консультацію та допомогу вони отримують від інженера-програміста Це Бе Ес Романа Заник.
Навіть і ті із старшого віку працівники, і молоді, сьогодні вже всі готові до того, що ці технології треба впроваджувати, і вони всі цього прагнуть.
І швидко навчаться. Принаймні, не тільки в тренінговому центрі при обласній бібліотеці науковій, а і у нас в районній бібліотеці ми можемо організувати таке навчання. У нас є відділ інформаційних технологій, є два штатні працівники в ньому, які готові таке навчання основам комп'ютерної грамотності допомогти опанувати ці, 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 цю грамотність усім нашим працівникам бібліотек. Так що тільки що були комп'ютери, а за бібліотечними працівниками проблем не буде. Ми навчимося.
Тож ми вітаємо бібліотекарів та їх користувачів сіл Пасічна, Цуцилів та Тисменичани із перемогою і відкриттям пунктів безкоштовного доступу до мережі інтернет.
Ситуація, є така можливість. Ваша бібліотека має, ну, ну якби сама проситься, ось центральна не прийняли участь в проєкті, але я розумію, що ви ж тимчасово хочете для себе інформацію.
Володієш інформацією, володієш світом.
Дякую.
Відтепер нашим бібліотекам можна з впевненістю дивитися у завтрашній день.